Принципова гра, як готувалася до цього матчу команда?
Готувалася команда, в принципі, через ігри, тому що у нас була гра в четвер. І, ну, наш мікроцикл складався всього з одного тренування на тижні, яке носило такий більш передігровий характер. Напрацювали декілька стандартів нових, щоб здивувати суперників. Ну, а вже до сьогоднішньої гри це тільки через гру в четвер, яка була за Скаяпом.
У матчі з Каяпом перемога була близько. Ось які висновки були з того часу зроблені, тому що, здавалося, там переможете, і сьогодні ось важливо було.
Так, там трошки не дотерпіли, Скаяп там скористався своїми моментами, хоча там другу половину ми їх повністю перегравали, але дуже погано зіграли проти більшості, коли 5-4 Скаяп перейшов грати. Ну і допустили свої такі трошки дитячі помилки, але ми їх розібрали перед сьогоднішньою грою. І, в принципі, от супернику сьогодні не дали створити вже при більшості моментів. Навіть вони нам гол забили, але він був не з більшості забитий, а просто там також була якась помилка, було якесь добивання, і хлопці забили. А так, з більшості нам моменти не створили вже.
Сергій Степаненко накалює атмосферу в команді, ось дуже часто кричить на всіх гравців, на Артема Охріменка, на молодих. І ви сьогодні вимушені були реагувати, чому так відбувається?
Це все емоції, футзал з цього теж складається. Там питання було не тільки в Сергію. Він капітан команди, він має дати нам поштовх для того, щоб ми рухалися вперед. І коли ці емоції правильні, то не треба навіть мені реагувати. Але сьогодні трошки прийшлося хлопцям висказати своє, скажімо так, недовольство, тому що, ну, дуже багато було не тільки в нього емоцій. І, ну, просив хлопців спрямувати це на гру, на футзал, а не на те, щоб ми просто сварилися між собою.
Відбірковим етапом задоволені, в принципі, ось вищою лігою цього року.
Ну, ми будемо їм задоволені, якщо ми пройдемо в 4. Сьогодні не все залежить вже від нас. І зараз ми сидимо, згадуємо вже четвергову гру зі Скаяпом. І нам, ну, зараз будемо дивитися наступних суперників і сподіваємося, що все так складеться, що ми пройдемо далі.
Вам дякую.
Дякую.